А в Україні Різдво на цілий світ, всім на радість, на добро, на много літа. В Україні Різдво на цілий світ, всім на радість, на добро, на много літа. В Україні Різдво на цілий світ, всім на радість, на добро, на много літа. В Україні Різдво на цілий світ.
Христос народився!
Славімо Його!
Добрий день вам, добрі люди! Хай добро вам, щастя буде.
Містом рівним, новорічним, спішною ходою ми за звичаєм предвічним ходим з колядою.
Дозвольте заколядувати рідне місто, всі родини з Різдвом привітати.
З Різдвом привітати і здоров'я побажати, добра, утіх, тепла, удачі, щоб легко розв'язали ви усі задачі.
Щоб не знали ви незгоди, не мали мороки, щоб з радістю йшли в школу, на уроки.
Щоб співали, віншували, Бога Сина прославляли. Хай буде щастя, радість і краса. Всього бажає щиро
Наш виступ цьогорічний здолає хай проблеми, а Бога й Україну віншуємо в серцях. Бажаємо всім миру і радості в родини, і хай звучить колядка вкраїнська у серцях.
На Різдво Христове від хати до хати, із вертепом школи йдуть колядувати. Дінь-ділінь, дзень-зелень, весело співаймо, дінь-ділінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дінь-ділінь, дзень-зелень, весело співаймо, дінь-ділінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Попереду зірка шлях їм прокладає, Віфлеємська ясна на небі сіяє. Дінь-ділінь, дзень-зелень, весело співаймо, дінь-ділінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Весело співаймо, Бога прославляймо.
З Різдвом Христовим! Христос народився!
Славімо Його!
Славімо Його! Та й царі низенько голови схиляють,
Пастушки ангели радісно співають. Дзінь-дзінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Весело співаймо, Бога прославляймо, колядують дзвінко, щоб світ веселився, радій Україно, Христос народився. Весело співаймо, дзінь-дзінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Весело співаймо, Бога прославляймо.
Що за співи? Що за танці? Нас вони лякають. Тут і діти, і дорослі колядки співають.
Що ви гоните, малі? Нащо вам колядки ці? Проблеми хочете здолати? І з нами справи треба мати.
За гривні, євро і доляри ми порішаємо ваші справи. Не хвилюйтеся, малі, дуже сильні в нас зв'язки.
Да. Ага. Да. Порешаем, порешаем, да. Все. Смерть ворогам. Да.
Є у мене чоловічок, він рішає всі діла.
Легко.
Ось магічний чемоданчик, щоб сума кругленька була.
Ну як, домовились, панове?
Ні. Ну як хочете.
В пекло йдем веселе?
Ні.
Там рішала, помагайла кожному знайдемо.
Стоп! Такому не бувати! Треба! Українці, схаменіться і за голову візьміться!
Ви громада, у вас є сила, розуміє це й дитина. Хто корупцію долає, той успішно процвітає.
Вам бажаєм щиро ми, щоб на всій українській землі побороли хабарі. Справедливість відстояли і життя достойне мали. Щоб не дарма на майданах стояли, щоб чесність і правда запанувала.
Щоб українці щасливо жили, корупцію зло
виганяємо ми! Щоб у кожній родині щастя панувало, щоб весела наша пісня у серцях лунала.
Вийшла зірка запалала, новий рік подарувала, небо ясне запалила, щоб раділа вся родина, сяє рясна ніч різдвяна, наступила мить жадана, світ на зорі задивився, Божий сину народився.
Світ на зорі задивився, Божий сину народився, Новий рік прийшов на Україну, хай дарує нам добро і силу, хай пісні звучать у кожній хаті, щоб здорові всі були багаті. Вийшла зірка запалала, білий світ зачарувала, рідну землю освятила, світло в серці запалила, сяє ясно зігріває, всіх людей з Різдвом вітає, слався вечір, світ змінився, Божий сину народився, слався вечір, світ змінився, Божий сину народився, Новий рік прийшов на Україну, хай дарує нам добро і силу, хай пісні звучать у кожній хаті, щоб здорові всі були багаті. Новий рік прийшов на Україну, хай дарує нам добро і силу, хай пісні звучать у кожній хаті, щоб здорові всі були багаті.
Були багаті. Новий рік прийшов на Україну, хай дарує нам добро і силу, хай пісні звучать у кожній хаті, щоб здорові всі були багаті. Новий рік прийшов на Україну, хай дарує нам добро і силу, хай пісні звучать у кожній хаті, щоб здорові всі були багаті.